Всім привіт, з вами я, Рома. Давненько не виходило відео на моєму каналі, но у мене є дві новості, очень прикольних. Я наконец-то постригся, з весни ще не стригся. І я з папою в рейсі. Воно він, кстати, вікна чистить. Ми їдемо в Польщу з Переяслава. Нам треба проїхати 600 кілометрів, наскільки я пам'ятаю, до Польщі. І ще десь 1000 кілометрів по Польщі. Коротше, я не знаю, що ми веземо, але якийсь рефрижератор чи. Коротше, якийсь холодильник у нас, а не прицеп. Там треба, щоб прицеп був холодний, що то ми таке веземо странне очень. Щоб воно не розтаяло. І це воно так гудить, що спать буде мішати дуже. О. Но, надеюсь, это видео было прикольное. Ожидайте следующее видео с Польши. И, кстати, я відео, возможно, загружу, бо коли додому вернусь, бо то, що в Польщі не буде інтернету в мене. А, ми вже, кстати, рядом з Харковом. Ну, ладно, буду завершать відео. З вами був я, Рома, і мій папа на вулиці, який вікна чистить. А, кстати, у нас вантажівка DAF. Очень прикольно. Пневмосидушка. Ладно, будем завершать видео. С вами був я, Рома, мій папа, і всем пока!